Дні тижня. Вірші, події. Понеділок. А у ліс у понеділок втік із вулика рій бджілок. Бедрик як не намагався, та від бджілок не сховався. Вівторок. А у лісі біля річки у вівторок дві лисички зайця з нірки викликали, бо погратись, бач, бажали. Розумний зайчик не піддався і ще дужче заховався. Середа. А у небі цього дня сонце сіло на коня, кінь з хмаринок був і взник, наче справжній чарівник. Четвер. А в четвер зелена гусінь у листочку зробила кусень. Враз і гусені немає, вже метелика тримаю. П'ятниця. А в п'ятницю в джунглях мале слоненятко водичкою гралось, сміялось малятко. Попала на мавпу вода ненароком. Від бананів тікало пришвидшеним кроком. Субота. А в суботу в синім морі рибки плавають поволі. Одна рибка поспішала до рибака відро. Попала. Неділя. У неділю теж пригоди. Чудасія у погоди. Зранку сонце виглядало, на прогулянку збирало. Вийшли в двір через годину. Вже фіолетові хмарини.